Вітаю вас з святом жнив і дякую Господу за те, що ви прийшли на це свято, за те, що ми можемо об'єднатися разом в молитві, в подяці, в тому, щоб хвалити Господа. З дитинства пам'ятаю це свято, воно дуже прекрасне, і хочу вам сказати, що після моєї проповіді, нашої молитви, у нас продовжиться спілкування за столом. Я бачив, який там смачний плов готують. Тому хочу сказати, що так ще декілька хвилин, і ви будете вже вільні спілкуватися. Але сьогодні стоїть запитання, чи в нашому серці є хвала Господу за Його щедрий урожай, який Він дав нам. І ви знаєте, свято жнив, воно складається з трьох таких складових частин. Перше. Перше – це те, що ми ви, ви, висловлюємо, визнаємо вдячність Господу за Його забезпечення. Адже коли ми трудились, все ж таки Бог зростив і дав нам гарний, прекрасний урожай. І знаєте що? Його сонце і його дощ, він падав і на злих, і на добрих людей, тому що Божа милість продовжилась. Вчені, соціологи, ті, хто досліджують життя людей, вони зробили наступний висновок. Вони сказали, якщо у вас є шматочок чорного хліба, є у вас шматочок чорного хліба? На кожний день є. Якщо у вас є склянка холодної води чистої, є? Якщо у вас є дах над головою, ви входите в десять процентів найбагатших людей світу. Знаєте чому? Тому що інші дев'яносто процентів людей цього чогось із того, що ми маємо, не мають. А тому вдячність Богу за те, що Він забезпечує нас, Він посилає нам все необхідне. Я сьогодні дякую кожному, хто прийшов на це свято. Дякуємо нашим молодим братам і сестрам, які гарним співом славили Господа. Дякуємо нашим дітям. Дякуємо всім гостям, які прийшли. І хочу сказати друге. Свято жнив – це визнання нашої залежності від Бога. Це визнання того, що Він все дає нам. Коли у нас гарний урожай, у нас такий, знаєте, на серці приходить думка, як сильно я працював, скільки багато вклав е, праці, зусиль, і хочеться приписати все, що дав Бог кому? Собі. Хочеться приписати собі. В ті далекі часи радянські на полі поставили великий плакат і на ньому написали: «Надій, надійся на агронома, на агронома, будет і хліб, будет і солома». Наш брат, який <clears throat> не витримав, читаючи цей текст, взяв ввечері, коли ніхто не бачив, підійшов до плаката і написав: «Бог пошлет дождь и гром, не поможет Агроном. Тому, якщо Господь нас забезпечує і дає нам все необхідне, нам потрібно дати Господу подяку, подякувати Йому, прославити Його. І третє, як ми вже чули, свято жнив – це підведення підсумків. Я хочу зачитати проповідь Господа Ісуса Христа, яку записав Євангелист Лука. Ми читаємо в дванадцятому розділі декілька віршів. З шістнадцятого віршу читаємо дванадцятий розділ. І він розповів їм притчу, говорячи, в одного багача щедро нива вродила була. І міркував він про себе і сказав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх. І сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні свої і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою та весь свій достаток, і скажу я душі своїй, душе, маєш багато добра на багато років складеного, спочивай, їж, пий і веселися. Бог же до нього прорік, нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадаю від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває і з тим, хто збирає для себе, та не у Бога багатіє. Амінь.